Привіт! укрсиббанк проводить акцію і дає можливість отримати 10% кешбеку на офлайн та онлайн покупки при розрахунках карткою New Card для нових клієнтів. Багато хто з моїх глядачів вже добре знає та в минулому користувався цією карткою, і раніше по ній також можна було отримати 5 чи 10% кешбеку, якщо це була зарплатна картка, і при цьому кешбек можна було отримати навіть на такі категорії, як оплата комуналки, поповнення мобільного рахунку та деякі інші категорії, по яким в інших банках кешбеку не було. Але в цей раз умови акції значно змінилися, і зараз я вам про них детальніше розповім. Спочатку розповім, як взагалі взяти участь у даній акції. Вам потрібно відкрити рахунок в Укрсибі в період дії акції, це можна зробити у відділенні, оформити за посиланням, залишивши заявку на сайті, або в застосунку укрсиб онлайн за допомогою Дії. Але я бачу відгуки, що не у всіх цей варіант нормально працює і може бути все одно таке, що після онлайн оформлення вас попросять прийти у відділення. І наступна умова – це розраховуватись карткою New Card протягом всього терміну дії акції. Тобто для участі у цій акції у вас не має бути активного рахунку в укрсиббанк, і особисто у мене закриття рахунку проходило біля 45 днів, після чого я міг знову прийти та відкрити картку і отримати кешбек. Хоча у деяких вдавалося закрити старий рахунок та відкрити новий взагалі за один день, але це залежить, мабуть, від того, який менеджер вам попадеться. І так як акція проходить всього один місяць, а саме з 21 листопада по 23 грудня 2022 року, особисто я вже не буду, мабуть, іти закривати картку, тому що поки мені закриють рахунок, вже й акція закінчиться. Хоча раніше кешбек по картці діяв спочатку 12 місяців, потім скоротили до 6 місяців, а зараз тільки один місяць, але й дають 10% кешбеку. А з відкриттям розібрались, тепер поговоримо, за що можна отримати кешбек. Але все раз скоріше про те, за що не можна, тому що обмежень все-таки немало. Кешбек не нараховується за такі операції, як перекази з картки, зняття готівки, розрахунки та платежі, здійснені через укрсиб онлайн, операції, здійснені з валютного рахунку в долар чи євро, покупки в онлайн-казино, електронні гаманці та квазікеш. Тобто тут стандартно. Але є й чималий список обмежень з переліком MCC-кодів, за якими не нараховується кешбек. І якщо подивитись розшифровку по кожному із цих кодів, то якраз тут дізнаємось, що у виключеннях якраз знаходиться комуналка, оплата мобільного зв'язку, також платежі через сервіси портмоне та їм подібні, громадський транспорт, покупка квитків на залізниці, кур'єрські послуги та інше. Тому з однієї сторони укрсиб вже не такий цікавий, як був раніше, і за комуналку, наприклад, вже не вийде отримати кешбек. Проте з іншої сторони ви можете отримати 10% кешбеку на продукти, АЗС, аптеки, зоомагазини, покупки в магазинах техніки, той же Foxtrot, Розетка, також і покупки в Плеймаркеті. І по умовам акції кешбек можна отримати як за онлайн-покупки, так і офлайн. Тобто можна отримати кешбек як при розрахунку через інтернет, так і просто в магазині при оплаті на касі.
І якщо у вас немає картки Укрсибу, але є можливість її отримати, то я рекомендую подумати, щоб відкрити цю картку і хоча б на місяць, але отримати 1000 гривень кешбеку. До речі, раніше кешбек був чистими, тобто якщо накопичили 500 гривень, то 500 гривень і отримали. Як в цей раз буде, я не знаю, але думаю, що все-таки кешбек нарахують чистими. Кешбек мають виплатити після закінчення акції, а саме до 15 січня 2023 року. Якщо ви користувались Monobank, але не користувались Укрсибом, то в Укрсибі кешбек ніде не відображається і ви не можете подивитись, скільки ви його накопичили, тобто тут прийдеться, наприклад, рахувати самому. До речі, стосовно онлайн-покупок, я раджу подивитись ось це відео по підкасті, там я розповідав, як можна налаштувати ліміти, щоб якщо раптом це був переказ, а не покупка, то така операція не пройшла. Ну і також, щоб отримати кешбек, можна орієнтуватись по MCC-кодам покупки. Наприклад, якщо у вас є картка Альфа-банку чи банк Власний Рахунок, то там в деталях операції можна відразу подивитись MCC-код покупки. Тому якщо ви в якомусь магазині вже робили покупку, ви можете подивитись MCC-код, порівняти його з тим, чи немає його в виключеннях, і робити покупки карткою укрсиббанк. Або ще як варіант, якщо ви, наприклад, хочете зробити покупку в якомусь магазині одягу та взуття, то скоріше за все там буде один з кодів, який підходить під цю категорію. До речі, перелік MCC-кодів по кешбеку по багатьом банкам можна подивитись в моїй таблиці в телеграм-каналі. Можливо, вона не дуже актуальна, але для того, щоб подивитись, в яку категорію які MCC-коди частіше застосовуються, вона підійде. Тому дивимося у таблицю, в які MCC-коди по якій категорії частіше застосовуються, перевіряємо, чи їх немає у виключеннях по Укрсибу, і якщо немає, то можна робити покупку. І також нагадую, що в Укрсибі є два види смс-інформування, це платний StarInform Plus і безкоштовне без приставки Plus. Для того, щоб у вас щомісяця не знімали кошти за смс-інформування, якщо у вас StarInform Plus, то можете попросити в підтримці, щоб вас перевели на безкоштовне інформування, але скоріше за все, якщо вам відразу підключили платне StarInform Plus, то скоріше за все за перший місяць гроші за нього спишуть. Щоб оперативно дізнаватись про подібні акції, запрошую вас в телеграм-канал. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.